Всім привіт, любі друзі! А куди ми приїхали? Ми приїхали в Пахлей! І що ми тут будемо робити, Амійка?
І так будуть ведмедики робити. Ми будемо казати, що це тьотя, тьотя буде робити нам знову ведмедики.
Що, кого ти вибрав? Покажи нам, будеш одівати. Ух ти, яка мавпочка!
Мавпа. Вона треба нажати отаку кнопочку, і вона забалакає. А якщо це нажати, тоді буде щось друге балакати.
А Амійка кого хоче?
Оце
Отакого зайчика?
принцес.
Добре. Зараз наш Емік буде записувати голос, як його мавпочка буде балакати. Емічок, ти приготовився зараз щось сказати, так?
Я тебе люблю, Емік з подушками.
А тепер Еміка голос записують на таку піщалочку, і потім його е- мавпочка буде це балакати. Емік, тепер йдемо набивати нашу мавпочку.
Do you want it to be like soft, squishy, medium, cottony, or hard whisper, whispering?
Ти хочеш, Емічок, м'ягеньку, середню і тверду, щоб було, мавпочка?
Сильне.
Мідіум. Так, дивимося. Зараз будуть Еміку наповнювати мавпочку. Емік нажимає таку педальку, і вона наповняється таким синтепончиком. Тобі дуже м'ягенька чи хочеш ще твердішу?
Таку нормально.
Є.
Let me just put this.
Емік наш дуже-дуже радий. Он в перший раз робить собі таку мавпочку, яка буде пахнути полуничкою.
Do you want to smell it first? Smell it first?
Тобі подобається запах? Роблять, щоб наша мавпочка пахла полуничкою. І яке сердечко Емік вибирає?
Which part do you like to
Ось таке. Так. Ось такий цікавий магазин тут, де дуже багато іграшок, яких можна вибирати, наповнювати своїми побажаннями, запахами, розговором і одягати в різні одежки. Правда, стоїть все це не дуже дешево, але дуже і дуже цікаво. Еміку дали сертифікат, що це його мавпочка.
Я тебе люблю, Емік з
Еміка, вона пахне полуничкою, а ну понюхай.
Да.
Ти щасливий?
Да. Я люблю Амія. Я тебе люблю, Амія.
Ну бери, вибирай, вибирай собі, бери.
Ми його ось взяли.
Do you want to smell it first?
Понюхай, подобається тобі такий запах? Понюхай, доця.
Да, да.
Так, ми надуваємо, тетя надуває Амі зайчика. І Емічку так тепер надули недавно. Тільки не зайчика, а мавпенятко. Тут середні такі така ватка крутиться, і її тим насосом надувають ватою. А тепер сердечко вибрати треба.
Амійка, happy?
Да.
Ти щаслива, дочечка? Ти зайчика вибрала?
Да.
Він у тебе балакає? Ти вже провірила?
Ні.
А ну давай подивимося, як зайчик балакає.
От так, так, так.
Балакає. А ну понюхай, пахне ананасиком?
Да.
Понюхай.
Да, па.
Пахне. Вам ігрушечки нравляться?
Да.
Що треба сказати?
Дякую.